Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – дихальні рухи організму людини та їх нейрогуморальна регуляція. Основною функцією, яку виконують легені, є обмін газів між повітрям альвеол і кров'ю. Дихальні рухи організму людини – вдих і видих – роблять можливим газообмін в легенях. Разом вдих і видих складають дихальний цикл. Власних м'язів у легенів немає. Через це вдих і видих здійснюються за рахунок дихальних рухів, тобто скорочення і розслаблення м'язів, що призводить до зміни об'єму грудної порожнини. Насамперед дихальні рухи здійснюють міжреберні м'язи і діафрагма. Діафрагма – це тонкий куполоподібний м'яз, що прикріплений до нижніх ребер і хребта і відділяє грудну порожнину від черевної. Також участь приймають деякі м'язи плечового поясу, шиї, спини і черевного преса. Легені повторюють форму грудної порожнини, яка змінюється через рухи діафрагми, оскільки у плевральній порожнині тиск менший, ніж у легенях. Зовнішні міжреберні м'язи підіймають ребра і відводять їх у бік, скорочуючись під час вдиху. Коли скорочуються м'язи діафрагми, її форма змінюється зі склепінчастої на пласку. Зміна форми призводить до збільшення об'єму грудної порожнини і зменшення тиску у легенях, що стає нижчим за атмосферний. За рахунок цієї різниці у тиску повітря через повітроносні шляхи надходить до альвеол легень. Видих у стані спокою відбувається пасивно, коли розслабляються зовнішні міжреберні м'язи і м'язи діафрагми. До того ж, ребра опускаються за рахунок власної ваги. Еластичні внутрішні органи черевної порожнини, які під час вдиху були відтиснуті донизу, під час видиху знов відтискають діафрагму догори. Глибокий або активний видих відбувається не лише за рахунок розслаблення зовнішніх міжреберних м'язів і м'язів діафрагми, а також за рахунок скорочення внутрішніх міжреберних м'язів і м'язів черевного преса. Внутрішні міжреберні м'язи активно опускають ребра, а скорочення м'язів черевного преса відтискає вгору діафрагму. Це призводить до значного зменшення об'єму грудної порожнини і збільшення у ній тиску, який стає вищим за атмосферний, що додатково полегшує витискання повітря з легень у повітроносні шляхи, а потім назовні. Під час надмірних фізичних навантажень в дихальних рухах можуть бути додатково задіяні й інші групи м'язів.
Для людини у стані спокою характерне здійснення від шістнадцяти до двадцяти дихальних рухів за хвилину. Частота дихальних рухів значно зростає під час занять спортом, важкої фізичної праці і також у разі деяких захворювань. Так звані легеневі об'єми вимірюють для кількісної оцінки функціонального стану легень людини. Повітря в легенях оновлюється під час кожного дихального циклу. Такий процес постійного оновлення має назву легенева вентиляція. Кількісним показником легеневої вентиляції є хвилинний об'єм дихання, тобто об'єм повітря, яке вдихається і видихається за хвилину. Хвилинний об'єм повітря розраховують як добуток об'єму повітря, яке вдихується за один раз, на кількість дихальних рухів за одну хвилину. Для дорослої людини у стані спокою цей показник становить приблизно сім літрів. Якщо людина виконує посилену роботу, то хвилинний об'єм повітря може сягати показників п'ятдесят — сто п'ятдесят літрів тощо. Тобто легенева вентиляція залежить від об'єму вдихуваного повітря і частоти дихальних рухів людини. Легеневу вентиляцію у стані спокою характеризує такий показник, як дихальний об'єм. Дихальний об'єм – це кількість повітря, яку вдихає і видихає людина у стані спокою. І в середньому він становить нуль цілих п'ять десятих літра, тобто півлітра. З цього об'єму тільки нуль цілих тридцять п'ять сотих літра повітря потрапляє до альвеол, а у порожнинах повітроносних шляхів, тобто носа, носоглотки, гортані, трахеї, бронхів, затримується і не бере участі у газообміні решта нуль цілих п'ятнадцять сотих літра. Людина здатна додатково вдихнути ще один-два літри повітря після будь-якого спокійного вдиху, тобто зробити глибокий вдих. Цей об'єм додатково вдихнутого повітря є резервним об'ємом вдиху. Те ж саме можна спостерігати і після звичайного видиху, коли людина може додатково видихнути ще один-два літри повітря. Цей об'єм додатково видихнутого повітря називають резервним об'ємом видиху. А найважливішим показником, який найбільш повно характеризує стан дихальної системи людини, є життєва ємність легень, тобто кількість повітря, яку людина може видихнути після максимального вдиху. Іншими словами, життєва ємність легень – це сума дихального об'єму і резервних об'ємів вдиху і видиху. Цей показник дещо відрізняється в залежності від статі, і у чоловіків становить три з половиною — п'ять літрів, а у жінок три — три з половиною літри. У тренованих осіб життєва ємність легень може бути значно більшою – до шести-семи літрів. Саме це запобігає виникненню в них задишки під час фізичних навантажень. Організм повністю забезпечує киснем та велика кількість повітря, яка надходить до легень під час вдиху.
У нетренованих людей підвищені потреби у кисні під час фізичних навантажень переважно забезпечуються за рахунок зростання частоти дихання. Визначити життєву ємність легень людини можна за допомогою особливого приладу – спірометра. Крім того, в легенях завжди є залишковий об'єм повітря. Це ще один-півтора літри повітря, які залишаються навіть після максимального видиху. Навіть під час максимального видиху тиск у плевральній порожнині залишається нижчим від атмосферного, а тому легені ніколи не спадаються, і у них лишається залишковий об'єм повітря. Тобто загальну ємність легень, кількість повітря, яке міститься в легенях після максимального вдиху, в сумі становлять життєва ємність легень і залишковий об'єм. Життєва ємність легень – це один з основних показників фізичного розвитку людини, і він залежить від стану дихальних м'язів. Однак життєву ємність легень можна збільшити, якщо щодня тренувати дихальні м'язи і всю скелетну мускулатуру взагалі. Вентиляція легень підвищується під час м'язової роботи не тільки через прискорення дихальних рухів, а й як наслідок збільшення їх глибини. Основними механізмами регуляції дихання людини є нервовий і гуморальний. Нервова регуляція здійснюється за допомогою дихального центру, що розміщений у довгастому мозку, і має центр вдиху і центр видиху. Дихальний центр перебуває в постійній ритмічній активності, яка здебільшого здійснюється автоматично. До нього надходять імпульси від рецепторів легень, міжреберних м'язів, діафрагми. Залежно від цієї інформації, дихальний центр прискорює або сповільнює дихання, впливаючи на дихальні рухи. У регуляції дихання також може брати участь кора великих півкуль головного мозку. Тому людина може довільно на певний час затримати дихання, змінити його ритм і глибину. Отже, можлива мимовільна і довільна нервова регуляція дихальних рухів. Мимовільна нервова регуляція відбувається завдяки автоматії дихального центру, який забезпечує ритмічну, безумовно рефлекторну діяльність. А довільна нервова регуляція зумовлена нервовими імпульсами, які надходять у дихальний центр із кори півкуль. Зазвичай ритмічне чергування вдиху і видиху відбувається мимоволі. Коли одразу після народження в крові дитини накопичуються надлишки вуглекислого газу, на які реагує центр вдиху, він надсилає нервові імпульси до дихальних м'язів, а їх скорочення забезпечує вдих. Так легені вперше наповнюються повітрям, об'єм альвеол і бронхіального дерева збільшується. На розтягування стінок альвеолобронхіального дерева реагують рецептори, які в них розміщуються. Нервові імпульси по цих нейронах надходять до центру видиху. Центр видиху надсилає до центру вдиху сигнали, що гальмують його роботу. Скорочення м'язів діафрагми грудної клітки припиняється. Вони розслаблюються, об'єм легенів зменшується, відбувається видих.
Під час видиху об'єм альвеол і дрібних бронхів зменшується, їхні стінки стискаються. Рецептори стінок повідомляють про це до центру видиху. Центр видиху припиняє гальмування центру вдиху. Під час видиху збільшується вміст вуглекислого газу в крові. І на це теж реагують клітини центру вдиху. Він знов активується і дихальні м'язи скорочуються. Об'єм легенів збільшується, відбувається вдих. Так, вдих вмикає механізм видиху, а видих – механізм вдиху. Гуморальна регуляція залежить від кількості вуглекислого газу С О два. Так, дихальний центр чутливий до концентрації вуглекислого газу в крові. Якщо в крові є надлишок вуглекислого газу С О два, збудливість дихального центру зростає і дихання стає частішим і глибшим, щоб кров насичилась киснем О два. Якщо вміст вуглекислого газу С О два в крові є низьким, то дихання сповільнюється. Тобто дихання регулюється і нервовою системою, і гуморально. Гуморальний чинник є дуже важливою складовою цієї регуляції. Гормон адреналін теж здатний безпосередньо впливати на дихальний центр, стимулюючи дихальні рухи. І таку саму дію може викликати молочна кислота, яка утворюється під час роботи м'язів. Важливу роль у зміні дихальних рухів відіграють захисні безумовні дихальні рефлекси. Під час подразнення рецепторів слизової оболонки повітроносних шляхів пилом, слизом тощо спостерігаються чхання і кашель, захисні рефлекси, що перешкоджають потраплянню цих речовин до дихальних шляхів. Отже, ми з'ясували, яким чином здійснюються дихальні рухи, які м'язи беруть участь у процесах дихання, а також як відбувається регуляція дихальних рухів людини. На все добре!